Вітаю! Як було організовано життя за первісних часів? Давайте про це сьогодні поговоримо. Отже, перше питання. Як формувались перші людські спільноти? Існують певні види суспільних відносин. І ми знаємо, що вони можуть бути духовними, тобто це уявлення та вірування, економічними – виготовлення різноманітних виробів, їх обмін та споживання, політичними – управління відносинами між людьми, спільнотами в суспільстві, соціальними – відносини між різними суспільними групами, культурними – культурні цінності та передача їх із покоління в покоління, сімейні – ведення господарства, виховання дітей, взаємодопомога, організація дозвілля. Перша форма об'єднання людей – це стадо. Стадо жило за правилами, працювало колективно, разом виховували дітей, була спільна власність, не були постійною групою і боронилися від звірів. Людина уміла, вже почала діяти від певних правил, це була стала група. Цій людині потрібно було спілкуватись одне з одним, хоча б за допомогою жестів, і жити в постійному певному колективі. З'являється поняття рід. Це група кровних родичів, які вважали себе нащадками спільного предка, вели спільне господарство і жили разом. Плем'я – це спільнота, об'єднання за походженням, мовою, звичаями та вірою. Ви бачите, що раніше рід нараховував 30-40 осіб. Ці особи будували собі житла. Житла були невеликими, з одним вогнищем та каркасом із кісток, бивнів, мамонтів або жердин. Довгі, багатовогнищеві житла існували для кількох сімей. Для житла використовували печеру. Чоловіки тоді займалися мисливством в основному. У жінок було більше роботи. Вони опікувалися житлом, вогнищем, дітьми, збирали їжу та готували її, також робили одяг. Тому існував матріархат, тому що жінка виконувала більше роботи та забезпечувала свою сім'ю. Стоянка – місце тимчасового поселення первісних людей кам'яного віку. Первісні стоянки – це Королеве, Кирилівська, Мізин, Київ-Коба. Рід тоді вже почали очолювати старійшини, тобто найповажніші члени общини. Всі члени общини були рівними. Представники родової общини працювали разом. На основі родів виникають племена.
Старійшини. Влада не передається у спадок, керують полюванням, карали за порушення правил, також здійснювали поділ продуктів здобичі та землеробства. Племенем керує рада старійшин, на чолі племені стоїть вождь, вождь займається поточними справами та вирішує конфлікти. Усі дорослі чоловіки племені брали участь у вирішенні найважливіших питань на народних зборах. Народні збори обирали вождя. Дякую всім за увагу!